Казка склалася така. З дому кізка утекла, мандрувала вона скрізь і прийшла в зелений ліс. Ме! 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 Ой, яка гарненька хатка, ні не замкнені дверцятка, і господаря нема. Ме, буду жити тут сама.
Я ходив по квіти в лузі, бо прийдуть до мене друзі. Хочу хатку я прибрати. Будем разом чаювати. А іще я був у полі, накопав там бараболі, бурячок знайшов, морквинку, соковиту капустинку. Але хто це у хатинці порається наодинці?
Ме, я коза, дереза, пів боку луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу і в хатинку не впущу.
Ква, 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 ква. Зайчик плаче. Ну й дива. Зайчику, чому сумуєш? Не стрибаєш, а нудьгуєш? Поки порався на грядці, звір страшний вселився в хатці. Ква, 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 ква. Не плач, зайчику, повір, зараз піде страшний звір. Ква, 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 ква. А хто, хто у домі цім? Звільни зайчиковий дім.
Ме, я коза, дереза, пів боку луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу і в хатинку не впущу.
Ква, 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 ква.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я Гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. Що тут трапилось? Питаю. Може, я в пригоді стану?
Поки поравсь я на грядці, звір страшний вселився в хатці.
Не плач, зайчику, повір, зараз піде страшний звір. А хто, хто у домі тім? Звільни зайчиковий дім.
Ме, я коза, дереза, пів боку луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу і в хатинку не впущу.
Уже гості на дорозі, а господар на порозі. Зайчику, чому ти плачеш? Не радієш і не скачеш?
Поки поравсь я на грядці, звір страшний вселився в хатці.
Не плач, зайчику, повір, зараз піде страшний звір. А хто, хто у домі тім? Звільни зайчиковий дім.
Ме, я коза, дереза, пів боку луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу і в хатинку не впущу.
Хро-хро-хро. Хто здійняв тут балаган? Це питаю я, кабан. Зайчику, чому сумуєш? Не стрибаєш, а нудьгуєш?
Поки поравсь я на грядці, звір страшний вселився в хатці.
Хро-хро-хро. Не плач, зайчику, повір, зараз піде страшний звір. А хто, хто у домі цім? Звільни зайчиковий дім.
Ме, я коза, дереза, пів боку луплена, За три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу і в хатинку не впущу.
Хро, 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 хро.
Пі-пі-пі-пі-пі. Добрий ранок, зайченятку. Ти чому не йдеш у хатку? Поки порався я на грядці, звір страшний вселився в хатці. Пі-пі-пі-пі-пі. Не плач, зайчику, повір, зараз піде страшний звір. Пі-пі-пі-пі-пі. А хто хто у домі цім? Звільни зайчиковий дім. Ме! Я коза, дереза, пів боку луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу і в хатинку не впущу. Пі-пі-пі-пі-пі. В хатці я знайшла шпаринку і потрапила в хатинку. Звіря є копитця й ріжки. Та він не страшний, ні трішки. Хто лякає тут мене? Ме, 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 ме. Гей, ідіть сюди, звірятка, проженем козу із хатки. Ме. Не сваріть мене, будь ласка, так придумалася казка. Любий зайчику, не плач, ти за все мене пробач. Я у лісі заблукала, у хатинку завітала, гостювала в теплій хатці, гріла боки на лежанці. Ме, я так гарно відпочила, скільки друзів тут зустріла. Вас лунає дружній сміх. Прошу вибачення всіх. Тебе, кізко, пробачаєм, пригостити хочем чаєм. Всіх запрошую гостинно до хатинки на гостинну.